Думаю, що це все через мого чоловіка тепер, бо якби він тоді так гостро не відреагував, то в мене б не почалася вічна історія з праскою. Певна, що й ви 100 разів на роботі думаєте, чи виключили праску, чи точно виключили праску, що точно виключили праску, бо нема повідомлень про пожежу. Впізнаєте себе? А все у мене тепер через кого? Через чоловіка мого любого. Я останнім часом дуже розсіяна. Та бо люди, хто зараз не поїхав дахівкою, то якась суперлюдина. У мене тепер такі фантазії, що всі голлівудські режисери плачуть і соплі витирають, а не знімають якесь там з Ремарка на Західному фронті без змін. Ну, ви зрозуміли, що нерви геть і пам'ять туди ж. Одного вечора я пішла попити води з льодом, виключила світло і заснула. Але де там, через якусь годину чи менше мене просто тормосить чоловік. Ти чуєш, що за звук? Дівчата, любі, ну де таке жінці серед ночі казати в такий час? Ну не мопеди, і то добре, правда ж? Але якщо друге що? Я прислухалася, і справді звук дуже незвичний, якийсь свистячий і протяжний. Я в вікно, тихо навколо, я вдруге так само. Але чоловік був мудрішим і пішов на кухню. Виявляється, то були останні подихи нашого холодильника. Виявляється, я забула закрити дверцята від морозильної камери, і він отак сипів, а потім все. Що тут почалося від мого чоловіка? Ну, не розмова, а пісня. Ти вічно отаке зробиш, вічно. Де тепер я візьму гроші на новий холодильник? Та чого ти так зразу? Я була більш оптимістична. Може, лише в ремонт відвеземо? Що? Ти чуєш? Він не працює. Як жінка з освітою могла таке зробити? Я на нього образилася і тиждень не говорила. Ну, з ким не буває, навіщо отак реагувати? Я ж не кажу подібне, коли він ще гірше косячить. Я кажу, нічого страшного, наступного разу вийде. А тут яка апокаліптична річ, холодильник поламався. Он в однієї людини всі орієнтири поплавилися. І що? Отож я забула про інцидент, але потім почалося. Зранку я пішла на роботу, попрасувала собі сукню, точно вимкнула праску, бо ще за шнур потрималася, закрила двері і сіла на зупинці на тролейбус. А далі думка. А точно я вимкнула праску? Так, я тримала шнур в руках, але чи він був у розетці? Переконую себе, що все гаразд, що у мене просто нерви. Переконую себе годину.
А далі зриваюся і просто летом в таксі додому. Вибігаю з таксі, оглядаючись, чи нема пожежі, нюхаю повітря, чи не чути гарі, летом на третій поверх на одному диханні, а мені вже ого-го. Відкриваю двері навстіж і бачу її, мою прасочку, вимкнену і охололу. Обмацую її і йду геть. Але далі вертаюся зі сходової клітки і беру праску та кладу під стіл. Зі спокійною душею їду на роботу. А на роботі починаю пригадувати, чи закрила я двері. В пам'яті пустка, суцільна і безповоротна. Пам'ятаю лише, що вийшла з під'їзду і зустріла сусідку з псом. Їду додому знову, але вже тролейбусом, бо вже пішло пів нинішньої зарплати на ранкове таксі. Ще й директор чимось незадоволений і мене помітив, що я виходжу в розпал дня. Знову вибігаю на третій поверх, смикаю за ручку дверей. Закрито. Слава Богу! Щипаю себе за руку, аби запам'ятати, що закрито, і повзу на роботу. Ввечері чоловік спитав, як пройшов мій день. Що б ви йому сказали? Підпишись, підтримай українськомовний контент.